Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогоднішня наша розмова буде про річ настільки звичну, що ми часто перестаємо помічати її велич і її небезпеку, якщо ставитися до неї недбало. Ми поговоримо про хресне знамення. Скільки разів на день ви хреститеся? Вранці, перед їжею, проходячи повз храм, перед сном – це сотні разів. Але чи замислювалися ви, що саме в цей момент відбувається в духовному світі? Святі отці кажуть страшну річ. Тому, хто хреститься недбало, махає рукою, біси радіють. Цей вислів приписують святителю Іоанну Золотоустому, і він, як грім, має вразити нашу совість. Існує навіть народний вислів «ламати хреста». Що це означає? Чи є це гріхом і як накладати на себе знамення так, щоб це було щитом, а не наругою? Давайте почнемо з головного. Хресне знамення – це не просто ритуал, це сповідання нашої віри без слів. Коли ви складаєте пальці правої руки, ви вже проголошуєте догмати церкви. Три перші пальці – великий, вказівний і середній – ми складаємо разом рівно. Це символізує Святу Трійцю – Отця, Сина і Святого Духа. Рівність пальців означає, що всі три особи Трійці рівні між собою. Два інші пальці – безіменний і мізинець, ми притискаємо до долоні. Це символ двох природ Ісуса Христа. Він є істинний Бог і істинна людина. Причому ці пальці схилені вниз, що означає сходження Бога на землю заради нашого спасіння. Ось ви лише склали пальці, а вже мовою жестів сказали «вірую в Трійцю і в Христа, що став людиною». А тепер уявіть, що відбувається, коли людина складає пальці щіпкою, як попало, або взагалі не складає, а просто махає розкритою долонею. Це вже не сповідання віри, це карикатура. Але найстрашніша помилка – це саме ламання хреста. Це відбувається у двох випадках. Перший випадок – коли ми не доносимо руку до тіла, ми наче відганяємо мух перед обличчям. Рука літає у повітрі, не торкаючись чола, живота чи плечей. Такий хрест – це повітряна фікція. Хрест має бути покладений на тіло, щоб освятити його. Другий і найбільш поширений випадок ламання – це коли ми починаємо кланятися раніше, ніж завершили хреститися. Зверніть увагу на себе або на людей у храмі. Людина торкається чола, потім живота, і в той момент, коли рука йде до правого плеча, вона вже згинається в поклоні. Що відбувається з формою хреста? Вертикальна лінія ламається, хрест перетворюється на зигзаг або якусь незрозумілу криву.
Чому це гріх? Тому що хрест – це святиня. Це той самий хрест, на якому була пролита кров Спасителя. Ставитися до зображення цього знамення як до формальності, робити його покрученим, косим, поспішним – це неповага до жертви Христової. Святі старці казали, хто недбало хреститься, той не отримує благодаті, а лише гнівить Бога. Уявіть собі воїна, якому дали щит. Замість того, щоб закритися ним від стріл ворога, він крутить ним, підкидає його або тримає криво. Чи захистить такий щит? Ні, воїн загине. Хресне знамення – це наш духовний щит проти дьявола. Коли ми робимо його правильно, з вірою і благоговінням, пекельні сили тремтять і відступають. Коли ж ми ламаємо хреста, ми фактично опускаємо зброю. Ми показуємо Богу свою байдужість, мовляв, Господи, мені ніколи, я поспішаю, ось тобі галочка, і я побіг.
Як же хреститися правильно, щоб не образити Господа? Правило дуже просте, але вимагає самодисципліни. По-перше, зупиніться. Ніколи не хрестіться на ходу, біжучи або в метушні. Зупиніться на секунду, випрямте спину. По-друге, складіть пальці правильно, як ми говорили раніше. Відчуйте цей жест. По-третє, рухи мають бути чіткими і широкими. Торкаємося чола, щоб освятити наш розум і думки. Кажемо «В ім'я Отця». Торкаємося чрева, живота, трохи вище пупка, а не грудей, щоб освятити наше життя і приборкати тілесні пристрасті. Кажемо «і Сина». Багато хто робить помилку, торкаючись шиї або грудей. Хрест має бути великим, а не куцим. Нижня точка хреста символізує сходження хреста аж до пекла, тому опускаємо руку нижче. Торкаємося правого плеча, щоб освятити наші добрі діла і сили, кажемо «і святого». Торкаємося лівого плеча, щоб Господь дав нам сили нести свій хрест і позбавив від лівих, гріховних шляхів. Кажемо «Духа». Амінь. І ось тут найважливіший момент, про який забуває дев'яносто відсотків людей. Тільки після того, як ваша рука торкнулася лівого плеча і ви опустили її вниз вздовж тіла, тільки тоді можна робити уклін. Запам'ятайте золоте правило – хрест без поклону, поклон після хреста. Ніколи не змішуйте ці дві дії. Коли ви стоїте рівно, ви малюєте на собі правильний рівний хрест. Як тільки ви опустили руку, ви вклоняєтеся Творцю.
Дехто скаже: «Ой, та хіба Богу це важливо, головне, що в душі». Це лукава думка. Якби ви прийшли на прийом до президента чи короля, ви б слідкували за кожним своїм рухом, за етикетом, за тим, як ви стоїте. А тут ми стоїмо перед царем Всесвіту. Невже він недостойний нашої поваги навіть у рухах? Те, що у нас в душі, проявляється через наше тіло. Якщо в душі є страх Божий, то і рука буде рухатися спокійно, благоговійно. Якщо в душі хаос і байдужість, то і хрест буде поламаний. Поспіх – ворог благодаті. Ми живемо в час шалених швидкостей, ми звикли все робити на бігу. Але церква – це місце, де час зупиняється. Коли ви заходите в храм, залиште поспіх за порогом. Краще перехреститися один раз, але з повним усвідомленням того, що ви робите, з трепетом, зі сльозами покаяння, ніж сто разів махнути рукою, як вітряк. Ще один момент – сором. Буває, що люди соромляться перехреститися правильно в громадському місці, біля храму, в транспорті. Вони роблять це куцо, ховаючи руку під куртку, швидко, щоб ніхто не помітив. Господь сказав: «Хто соромиться мене перед людьми, того соромлюся і я перед Отцем моїм Небесним». Хресне знамення – це ваша присяга вірності. Не бійтеся свідчити про свою віру. Звісно, не треба робити це демонстративно, на показ, як фарисеї, щоб всі бачили вашу святість, але й ховатися не треба. Робіть це гідно, спокійно і природно. Також важливо вчити цьому дітей. Діти часто копіюють дорослих. Якщо вони бачать, що батьки кидають руку аби як, вони будуть робити так само. Покажіть їм приклад. Візьміть дитячу рунку у свою, складіть пальчики і проведіть правильно – льоб, живіт, праве плече, ліве плече. Поясніть, що це меч Божий. Особливу увагу зверніть на хресне знамення під час богослужіння. Коли священник виголошує «мир всім» або благословляє рукою, хреститися не треба, треба просто схилити голову. Хрестимося ми, коли чуємо прославлення Трійці, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Коли просимо «Господи, помилуй» або коли прикладаємося до святинь. І щоразу слідкуйте за собою. Ламати хреста – це не просто порушення обряду, це показник нашого духовного стану, це симптом теплохолодності. А Господь в Апокаліпсисі каже, що теплохолодних Він вивергне з уст своїх, тому давайте будемо гарячими у вірі.
Старець Паїсій Святогорець казав, що коли людина хреститься правильно, диявол не може наблизитися до неї, він обпалюється. А коли ми просто машемо рукою, ми ніби дражнимо ворога, але не відганяємо його. Чи хочете ви бути захищеними? Чи хочете ви, щоб ваше «в ім'я Отця і Сина і Святого Духа» мало силу? Тоді випрямтесь, відкиньте суєту, складіть пальці так, ніби тримаєте найдорожчу перлину, і покладіть на себе печать хреста, чітко, рівно, з любов'ю. Нехай ваше хресне знамення буде вашою молитвою, вашим щитом і вашим ключем до Царства Небесного. Не ламайте хреста, бо хрест – це те, що тримає нас над безодню. Вчимося благочестю в дрібницях, бо з дрібниць складається велике. Спаси вас Господь!